За даними Національної соціальної сервісної служби, в Україні понад 15 тисяч дітей залишилися без батьківської опіки. З початку повномасштабного вторгнення понад 1200 дітей було усиновлено. Щорічно День усиновлення в Україні святкують 17 вересня. З цього приводу у Павлограді відзначили тих, хто подарував родинний затишок дітям-сиротам.
Від всієї нашої громади хочеться вам подякувати за те, що ви відкрили свою душу, своє серце дітям. Звичайно, важко сьогодні всім. Як вам важко, це в десятки разів ми це розуміємо. Тому хочеться тільки побажати всім нам перемоги, миру, вам кожному міцного здоров'я. Дякую дуже вам за все, за трейлер ваш. Все, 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 все. Спасибо. Дякую. Давай, на все завжди молодець.
В Україні усиновленню підлягають тільки ті діти, яким офіційно надано статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Усиновити можна дитину у віці від 2 місяців до 18 років. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.